Я запрошую найкращих на найкращий та перший канал акційного блогера Vitalik Venturino. Подивимось зараз ціни в магазині АТБ, і я покажу тільки самі найкращі знижки на продукти. Сама максимальна знижка. І давайте подивимось одразу ціни на яйця та овочі і фрукти. Дякую вам за коментар і вдячний вам я дуже за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Яйця у нас подорожчали в АТБ на десять копійок, чотири вісімдесят п'ять вже. І а, давайте швиденько пробіжимось по овочам та фруктам. Картопля по двадцять шість гривень, я заокруглю ті копійки до більшого, щоб ви розуміли. Картопля рання по сорок, буряк двадцять одна гривня, поки тримається. А морква, морква, морква тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Це мита морква дорожча. Так, цибуля по тринадцять вісімдесят, впала ціна трішки і тримається поки що зі знижкою. Так, ну перець солодкий, я казав, що дуже сильно подорожчав, дев'ятнадцять шістдесят за сто грамів. Бачите, ціни в АТБ, а якщо більше ціна сто, за сто гривень за кілограм, то вже ціна йде за сто грамів вказана. Часник шістнадцять гривень, огірки по дванадцять гривень, корінь імбиря двадцять гривень п'ятдесят копійок, капуста рання сімдесят два сорок п'ять, капуста пекінка сімдесят три сорок п'ять, капуста, перший гатунок сорок п'ять гривень майже. Піднялась в ціні, так і тримається. Томати по вісімдесят шість гривень. Так, яблуко українське двадцять вісім, Айдаред тридцять вісім, яблуко сортове перший гатунок тридцять шість гривень, Голден по сорок, яблуко Red Prince сорок дві гривні та тридцять шість гривень коштує яблуко Гала. Груша шістдесят вісім, хурма тринадцять двадцять, по дев'яносто гривень одна штука авокадо елітне. Так, ківі по одинадцять гривень за кілограм. Ще якісь є авокадо по двадцять п'ять гривень за сто грамів. Виноград рожевий по двадцять гривень, а на виноград зелений не бачу ціни. Помело сімдесят гривень, як моя бабуся казала. Так, апельсини по п'ятдесят гривень, світі по дванадцять гривень, мандарини шістдесят п'ять, лимони шістдесят гривень, мандарини муркот шістдесят п'ять.
Цукор двадцять дев'ять дев'яносто тримається в ціні так, як був. Добре. Ну, я вже біля цього відділу і звідси давайте вже розпочнемо огляд. Ще раз наголошую, показую в цьому огляді тільки найнижчі ціни, найкращі акції. Ось таку приправу можна придбати за десять гривень, власники карти АТБ. Наголошую, тільки для власників карти АТБ. Горошок своя лінія тридцять чотири п'ятдесят в такій самій ціні, та кукурудза своя лінія тридцять чотири п'ятдесят. А лише зі знижкою є квасоля червона, також своя лінія тридцять п'ять п'ятдесят. Своя лінія гриби печериці двісті сімдесят грамів п'ятдесят п'ять тридцять для власників карти АТБ. Та точнісінько такі самі, тільки вага вже чотириста п'ятдесят грамів сімдесят вісім гривень. Оливки, своя лінія зелені двісті вісімдесят грамів, без кісточки сорок чотири гривні. Можна придбати фаршировані з лимоном та пастою сорок п'ять п'ятдесят. Оливки чорні без рідини та без кісточок сімдесят п'ять грамів своя лінія тридцять три гривні. Оливки зелені, фаршировані пастою з сиром блакитною пліснявою триста п'ятдесят грамів сімдесят два сорок. Так, це якісь цукерки із суфле, тірамісу, багато є різні смаки, чизкейк на вагу. Ціна п'ятнадцять вісімдесят за сто грамів. В акції ромашка цукерки своєї лінії, але у нас вже все розібрали. Можливо, в вашому АТБ ще є. тринадцять сорок п'ять за сто грамів. В акції печиво від Деліція триста грамів, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Вафлі своя лінія, смаки в асортименті сімдесят грамів, дванадцять вісімдесят. Також зі знижкою вафлі від Рошен, велике пакування тут по двадцять сім тридцять, сто сорок грамів. Смаки в асортименті. Не забудьте, що вафлі Рошето від Рошен також зі знижкою вісім сімдесят. Хтось мене запитував, де контик. У нас є контик, і він не пропадав. Ось є такий по дев'ятнадцять гривень. Власники карти АТБ можуть придбати крекер солений своя лінія чотириста грамів за тридцять чотири п'ятдесят. Та є ще крекер ніжний тридцять один п'ятдесят. Далі у нас буде кава. Карт Нуар, пакування сто сорок грамів, триста п'ятнадцять шістдесят. Якобс Монарх у склі сто дев'яносто грамів, триста тридцять п'ять дев'яносто.
З'явився знову Кронат Голд Якобс, сто грамів, сто сорок чотири. А ось таку мацюпоньку двадцять грамів можна купити за п'ятдесят гривень. Якобс Монарх Крема шістдесят грамів, майже сто шість гривень. Мене деколи записують, чому не показа-, запитують, а, в коментарях, чому не показали каву Нескафе. Не показую, тому що вона без акції. Будь ласка, уважно слухайте, а, що я говорю на початку відео. Показую ціни тільки акційні з найкращими знижками. Нескафе без знижок. Амбасадор Majestic кава в зернах кілограм чотириста шістдесят дві гривні. Нескафе Голд у склі сто дев'яносто грамів триста двадцять вісім. Хороша знижка на Амбасадор Преміум, тут двісті грамів, ціна двісті тридцять одна гривня. Знижка чорна карта Голд сто двадцять грамів сто сімдесят три. шістдесят грамів дев'яносто гривень тридцять копійок. Знижка на каву для турки чорна карта двісті п'ятдесят грамів сто тридцять гривень та шістдесят копійок. Поставили зараз в акцію Карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів двісті двадцять дві гривні тридцять копійок. Макофі Голд сто двадцять грамів сто шістнадцять в акції. Так, тут у нас амбасадори порозпадалися усі. Амбасадор Dark Roast кава двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять гривень. Та Амбасадор Преміум двісті п'ятдесят грамів сто тридцять п'ять. Кава Ірландський крем, кава зі Львова двісті двадцять п'ять грамів сто вісімдесят п'ять тридцять. Еспресо Якобс двісті тридцять грамів сто сорок дві гривні. Зі знижкою кава Делюкс в зернах п'ятсот грамів двісті п'ятдесят чотири. Розібрали все майже. Залишилось декілька пачинок. Капучино зі смаком мілки, з ароматом мілки сто п'ятдесят грамів. Якобс сто п'ятдесят, сто п'ятдесят грамів, вибачаюсь. Це ціна сто п'ятдесят чотири. А вага п'ятсот грамів. Я знаю, що п'ють Форт каву сімдесят п'ять грамів, сорок вісім гривень. Та сто тридцять гривень двісті двадцять п'ять грамів. шістдесят вісім гривень кава Італія Делюкс. А ось таку каву можуть придбати власники карти А Т Б за сто тридцять чотири гривні. Тут пакування двісті п'ятдесят грамів.
Делюкс мелена кава п'ятсот грамів, це також для власників карти АТБ двісті двадцять п'ять. Просили, щоб я м, показував ціни на какао та на цикорій. Нема знижок на какао, навіть цінника немає, дивіться. І на цикорій також по п'ятдесят одній гривні. Це повна ціна, повна вартість. Давайте швиденько покажу чай, що зі знижками. Не забувайте, що зараз в акції нахабний фрукт та а, оцей альпійський луг по сорок дві гривні. Теж хороша знижка на чай Граф, пакетований. Тут двадцять пакетів, п'ятдесят гривень. В акції чай Грейс пакетований, двадцять п'ять та двадцять пакетів, тридцять сім гривень. В акції чай Аскольд Меліса, пакетований, тут двадцять пакетів, п'ятдесят дві гривні майже. В акції пакетований фруктовий чай Ловаре, двадцять п'ять пакетів, сорок чотири п'ятдесят. І також можна придбати зелений, двадцять чотири пакети, сорок один п'ятдесят. Є чорний та чорний з ароматом бергамоту, сорок одна п'ятдесят. Також зверніть увагу, чай гранульований Батік, тут сто десять грамів, сорок сім гривень зараз зі знижкою. Не забудьте за чай Грейс Альпійський букет та чорний з ароматом бергамоту, тут двадцять сім пакетів і тут, і тут тридцять сім гривень. Зараз в магазині АТБ усі смаки барні тістечка по п'ятдесят чотири гривні. Хто полюбляє глазурований зефір, своя лінія триста грамів, сорок шість гривень. В акції шоколад Very Peri, два смаки в асортименті від Millennium, тридцять один сімдесят. Велику шоколадку Лакмі від Рошен вагою майже триста грамів можна придбати за сто вісімнадцять гривень. Для малечі шоколад від Millennium Jai Joy сорок чотири тридцять. Знижка сорок відсотків на усі чіпси Lay's вагою сто двадцять грамів тридцять вісім сорок. Також зі знижкою можна придбати насіння не солоне та солоне день у день сто п'ятдесят грамів по тридцять вісім гривень. Щедро майонезний соус салатний триста грамів двадцять сім сімдесят. Оліс майонез триста грамів тридцять гривень п'ятдесят копійок. Також можна придбати великий пакування п'ятсот шістдесят грамів за п'ятдесят дві гривні тридцять копійок. Від Розумний вибір. Це у нас салатний майонезний соус, пакування триста п'ятдесят грамів, двадцять одна гривня. Так, у нас все розібрали. Майонез Торчин домашній. п'ятсот двадцять грамів за сорок два тридцять. Густо, соус сирний сто вісімдесят грамів, двадцять гривень. Чумак, соєвий соус чотириста сімдесят мілілітрів, сорок дві гривні.
Так, ну олія то святе. То святе, тому одразу показую ціни червоними цінниками. Стожар сімдесят п'ять сімдесят, олія Майола шістдесят два сімдесят, Щедрий дар сімдесят чотири п'ятдесят. І навіть нам залишили чумак, одну пляшечку, щоб я вам показав. <laughs> Бачите, сімдесят п'ять гривень, але тут дев'ятсот мілілітрів. Це найбільша вага. Усі решта по вісімсот п'ятдесят. Яловичина своя лінія дев'яносто одна гривня сімдесят копійок. І також можна придбати зі знижкою свинину. Своя лінія. Усі йдуть по п'ятсот двадцять п'ять грамів, вісімдесят один п'ятдесят. Тірольські консерви зі свининою триста грамів п'ятдесят шість п'ятдесят. Непогана знижка на сардину в оливковій олії марка Riga Gold п'ятдесят чотири гривні двісті сорок грамів. Я, здається, здається, в нас вони, ми з вами відкривали, правда? Я щось таке пам'ятаю. Є на каналі Дегустація. Оці салати також ми відкривали, є на каналі відео. Салат з тунцем з овочами сто шістдесят п'ять грамів. Сардина від торгової марки Боцман. Бланшована в олії сорок сім тридцять. Знижка двадцять відсотків на делюкс печінку тріски двісті грамів сто двадцять гривень. Пауч пакети Віскас для пухнастиків одинадцять двадцять. Віскас сухий корм подушечки триста грамів п'ятдесят дві гривні. Паштет для пухнастиків сто вісімдесят грамів двадцять п'ять. По молочному, по сирному та ковбасному відділі пробіжимось швиденько. Йогурт без наповнювачів вісімсот грамів для власників карти А Т Б сорок п'ять п'ятдесят. Зі знижкою сирочки своя лінія глазуровані одинадцять тридцять. Трішки дешевше сирочки день у день глазуровані десять дев'яносто. І найдешевші це злагода, глазуровані сирочки по дев'ять дев'яносто. Зверніть увагу, в акції сметана Молокія п'ятнадцять відсотків жирності, стаканчик триста грамів тридцять сім гривень. Кефір ферма два і п'ять жиру сорок шість. Сирочки плавлені Золотий резерв, вершковий та дружба по сімнадцять п'ятдесят. сімнадцять п'ятдесят, дивіться, це враховуючи знижка тридцять відсотків. Скоро вже будуть по двадцять гривень. Трішки дешевше а, сирочки своя лінія, вершковий та дружба по шістнадцять п'ятдесят.
Салямі, сир а, різаний пластинками сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят сім гривень. Також Радамер шістдесят три гривні сто п'ятдесят грамів. Гауда двісті грамів сімдесят шість та Радамер двісті грамів сімдесят вісім. Сир розкупили весь а, з блакитною пліснявою сто сімнадцять гривень. А скільки тут грамів? Мабуть, сто. А, це великий, сто сімдесят п'ять гривень. А, сто сімдесят п'ять грамів. Ну, це непогана тоді ціна, я вам скажу. В мене чарівна поличка в АТБ дуже сьогодні багата. Подивіться. Ну, чарівна поличка — це хто постійно на ка-, на каналі, той знає, як я називаю цю оцінку. Чарівна поличка. Знижки, правда, двадцять п'ять відсотків, але мені здається, завтра вже це все буде мінус п'ятдесят. Ковбаска тигриня з м'яса птиці чотириста грамів сімдесят дві гривні. Знижка сорок п'ять відсотків ковбаска до пюрешки п'ятсот грамів варена шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Філе куряче двадцять два тридцять за сто грамів. Виріб ковбасний новомиргородський чотириста двадцять грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Австрійська своя лінія чотириста грамів сто дев'ять гривень. Салямі фінська своя лінія чотириста двадцять грамів сто сім шістдесят. Сардельки з м'яса птиці своя лінія з сиром вісімнадцять гривень за сто грамів. Сардельки своя лінія першого сорту п'ятнадцять тридцять за сто грамів. Оселедець пряно-пікантний. Філе шматочків олії сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. А ось цей з духмяними травами, також така сама вага сорок сім. Так, торгова марка Рибниця. Це у нас скумбрія без голови, слабосолена, тридцять три гривні. А власники карти АТБ можуть придбати за двадцять шість тридцять п'ять. Мідії своя лінія двісті грамів п'ятдесят два сорок. Торгова марка Норвен сьомга, шматок двісті десять грамів двісті двадцять п'ятдесят. Знижка п'ятдесят відсотків на морозиво від Ласунка, стакан великан сто грамів сімнадцять п'ятдесят. В акції пельмені Левада, крихітки чотириста грамів сімдесят гривень. Те, що з червоним цінником, одразу все ой, розібрали. І ще нам залишили, щоб я вам показав. Бачите, розкупили оці пельмені від Валесто з телятиною та куркою. Мабуть, вони смачні. Тут вісімсот грамів, шістдесят п'ять гривень.
Ну і, звичайно ж, масло вісімдесят два жиру білоцерківське екстра, сто вісімдесят грамів по ціні вісімдесят один п'ятдесят. Я показав найкращі акції в магазині АТБ на сьогоднішній день. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось з вами вже пізніше.